Слава нації, вітаю на каналі Ватрія Сашко. Добрий, який там третій, четвертий, п'ятий, не пам'ятаю, день збираю голоси в центрі Києва. Наживо важливу петицію націєцентричну вісімдесят вісім двадцять два. Максимально її поширюйте, будь ласка. Поклик прямий в описі під каналом, в першому прив'язаному коментарі. І я, окрім того, що бачу значну кількість дієвих, щирих українців, які підтримують мене, підтримують цю петицію, я також бачу категорію, яка мені добре нагадує світла пам'ять Ірину Дмитрівну Фаріон, яка казала, що худоба любить стояти в стілі, ням-ням, рох-рох, не чіпайте мене, в мене є моє корице, мені срати на інтереси нації, мені срати на політику, мені срати на суспільний інтерес, у мене є моє чересце, яке треба набити, і я маю в куточку забитися і тихенько собі мичати, допоки ця травичка у мене в чересці переварюватиметься. Зокрема, я кажу про тих громадян, яким от я людина, я також от в піксельних штанцях моїх формових, решту форма там залишилася на Донеччині, я не маю змоги її сюди забрати, бо, власне, за два дні вже маю їхати зі столиці. От. Ну, а п'ять, за п'ять тисяч гривень вдягатися в форму заради тижневого перебування в столиці, ну, чесно, я маю куди краще інвестувати ці гроші. От, і я, ну, в такому, от, можна сказати, вигляді, так, підходжу до людей, їм пропоную листівки, запрошую про-, зателеф-, проголосувати, підтримати петицію. Кажу, вітаю, будь ласка, підтримайте голосами важливу петицію задля перемоги України. І оця категорія, які махають своїми пряничками, скукожують свої сфінктери, махають долоньками, розгортаються, ну, ніби я москвинський дрон, який летить їм в обличчя. Вони нічого не хочуть чути, нічого не хочуть бачити, вони закривають гілочками свої вушка, прискорюють свої ніжки. Ні, ні, будь ласочка, тільки не інтереси української нації, ні, ні, будь ласка, тільки не людина в пікселі, ні, ні, що завгодно, пуйло, помоги, ні, тільки не українські військові, тільки не активність соціальна, тільки не громадський інтерес, ням-ням, рох-рох, дайте моє корито, дайте мій телевізор, пуйло, помоги, тут якісь тут військовики хочуть щось від мене, щоб я підтримав, ні, му, му. Добре, ти що? Ти, ти реально кажеш, що це худоба? Ні, що ви? Я кажу, що це їбана худоба. Е, на щастя, її абс- меншість, абсолютна меншість в Києві. Деяким із них я ще, коли я там стоїмо на світлофорі, наприклад, я їм кажу, дякую за небайдужість, на таких, як ви, тримається держава. Насправді, ми всі розуміємо, що не на їбаній худобі тримається Україна, а тримається на дієвих українців у невпинному поступі задля знищення головного зовнішнього ворога України Московщини, Зокрема, розвалу цієї недоімперії, її денацифікації і демілітаризації. Працюємо, перемагаємо, підтримуємо петицію вісімдесят вісім двадцять два. Світла пам'ять героям України, яких вбила Московщина. Разом боремо і поборемо.